Так, друзі, всіх вітаю. Біля мене стоїть наша клієнтка Валерія, яку ми привезли з Південної Кореї Samsung QM6 2019 року випуску. І зараз запитаємо, як проходила робота з нашою компанією. Валерія, як ви про нас дізналися, скажіть, будь ласка.
Ви нам привозили авто вже до нашої родини, до мого брата.
Да.
Тобто вже звернулись за рекомендаціями.
Привозила раніше BMW з Європи. Окей, який у вас був запит? Що ви хотіли собі?
Я просто хотіла собі автівку.
Да.
Власне.
<laughs>
<laughs> І коли я заробила на неї кошти, вирішила звернутися до вас, щоб здійснити свою мрію.
Да. Да. І вибір впав на Samsung.
Так, по рекомендаціях ваших.
Повністю ціла машина, без пошкоджень, дизельок. Приїхала машина, зробили сертифікат, зробили ТО, сів, поїхав, без будь-яких ремонтів. Проходив вибір цього автомобіля в Кореї. Як хлопці перевіряли, розкажіть, будь ласка, пару слів.
Знімалось на відео, відсилалось нам у сімейний чат у групу.
Да. Да.
Тобто все було під контролем. Ми бачили кожен етап перевірки.
Да.
Все було досить зручно і швидко, <laughs> як на мене.
Угу. Співробітники Південної Кореї виїжджають по кожному автомобілю та роблять детальну перевірку автомобіля. Перевіряють кузов, ЛКП, там, на наявність ДТП, замінених елементів, перевіряють двигун, коробку, підвіску, ну і, в принципі, всі опції, які тут в машині присутні, також вони повинні будуть, ну, працювати, і наші хлопці це все перевіряють. Окей, ось ви бачите машину. Те, що було в Кореї і зараз відрізняється там в гіршу сторону, чи
Навпаки, я дуже задоволена результатом залишилась.
все супер?
Так.
Як співпраця з нашими хлопцями, контакт був з підборщиком, з Дмитром, з іншими менеджерами, як проходило?
Все дуже приємно і на позитиві. Це максимально класно взагалі.
Ніхто там не тупив, там довго не відповідав вам, як?
Ні, такого не було.
Все нормально.
Так, навпаки.
Можете рекомендувати нашу компанію друзям, знайомим?
100%, 100%.
І ще звернетесь до нас за майбутніми машинами.
<laughs> Звісно. Да.
Окей. Тоді я вам бажаю, щоб машина дарувала тільки гарні емоції.
Дякую.
Катайтесь, кайфуйте, чекаємо за новою машиною до нас.
Дякую.